Наш перший гість Олександр Мороз, послідовний прихильник парламентсько-президентської моделі, до якої, очевидно, Україна має повернутися зараз. Чи повернеться це?
Чому це очевидно?
Чи повернеться, ще не факт, але принаймні лідери парламентської опозиції називають це, ну, панацеєю для виходу з політичної кризи. Поки що парламентська більшість однозначної точки зору з цього приводу не має. На вашу думку, чи вдасться, враховуючи всі політичні обставини, зараз повернутися до парламентсько-президентської моделі, до Конституції четвертого року?
Мені приємно чути сьогодні такі, таку інформацію з усіх кінців, в тому числі на Майдані, і з боку опозиції, яка в той час боролася проти змін до Конституції в четвертому році, і з боку владних представників, безперечно.
А партія регіонів навпаки була за.
Мені сьогодні потрапив на очі вірш якогось очевидця того, що робиться на Майдані і в цілому в державі. А там епіграфом взяті слова Тичини. На Майдані, біля церкви, революція, де ви пам'ятаєте, mm-hmm. хай чабан усі гукнули, за отамана буде. А тут він перефразовує, пише, на Майдані у столиці революція іде. Там отаманів копиці, чабана ніхто не жде. Це те, що стосується опозиції. І тут не видно, що вони розуміють, що далі робити. Так само не розуміє влада, що робити. І це при тому, що раз по раз виникає тема дві тисячі четвертого року, Конституції четвертого року. Я двадцять восьмого числа написав листа кожному члену фрак... керівнику фракції парламентської і голові парламенту, президенту про те, що як за два-три дні можна врегулювати ситуацію і вийти на результат, який необхідний сьогодні, бо саме зараз, так, двадцять восьмого числа.
Ось зараз написали, так? Угу. Так.
Розіслав по різних сайтах, ніхто ніде не відгукнувся. І влада, і опозиція мовчать. Чому? В мене така виникає підозра, що їм хотілося б, щоб напруження продовжувалося, щоб можна було дивитися і, і приплескувати, і, і приплакувати від того, що кров тече і так далі. Але це може трагічно закінчитися для України. Тому я переконаний, європейська модель управління, в основі якої є зміни до Конституції, прийняті в четвертому році управління, це те, це те, що потрібно сьогодні робити. Це те, що змінить життя в державі. Від чого відштовхуючись, можна реформувати місцеве самоврядування, судову систему, прокуратуру і тому подібне. Це те, що потрібно Україні. Яка влада, яка система влади, mm-hmm. так люди живуть. І ми можемо підписувати, не підписувати різні договори, поки не буде цього зроблено, не буде перемін в Україні. Я...
Який найбільш реалістичний варіант повернення до цієї Конституції?
Та дуже простий. Конституційний суд, припустимо, помилився у десятому
Так.
Скасовує своє рішення.
році, він всупереч закону про Конституційний суд, всупереч Конституції, По-перше, змінив саму Конституцію, а по-друге, забув, що він у восьмому році сказав на запит тих, хто сьогодні відстоює потребу повернення, значить, на їхній запит, аби повернутися до дев'яносто шостого року, сказав, Конституційний суд не має права втручатися в цей процес. І був абсолютно правий. Так от тепер треба, сорок п'ять депутатів підписали звернення до Конституційного суду. Це півгодини часу. А потім я підказую таку, може, річ, яку я не мав би права робити, але все-таки хлопцям на Майдані треба не бігти на Грушевського, а побудуватися в колону десять тисяч чоловік. Прийшли до Конституційного суду, не заходять і, і вікна не бить. Ударять у барабани під вікнами, вони за півгодини приймуть потрібне рішення. Ми скажемо, що це якийсь паліатив там відносно юридичної чистоти або що, а то було чисто все. Але ми повертаємося до Конституції четвертого року, з тими повноваженнями президента, з яким він обирався, до речі. Розв'язуємо і розглядаємо пізніше питання відносно парламенту. Парламент обирався за іншою схемою і під інші повноваження.
І парламентський регламент також е, написаний під мажоритарну модель.
Безперечно, якщо це так, то тоді президент має всі підстави сказати, давайте проведемо вибори парламенту, давайте, щоб парламент, опираючись на волю народу, формував тоді Кабінет міністрів, так як передбачено Конституцією четвертого року, і все буде гаразд. Не відразу все зміниться, безперечно. І було би, безперечно, краще, якби до цього, до виборів, і було зроблено те, що передбачалося змінами у четвертому році, ліквідовані районні адміністрації. Я хочу сказати, що це принципове питання, бо до тих пір, поки призначений чоловік там керуватиме, ні про яку демократію не треба говорити.
Угу.
Бо це буде те, що спостерігалося впродовж двадцяти з лишнім років.
А ось дивіться, допустимо інший варіант. Конституційний суд гіпотетично ухвалює таке рішення, але парламентська більшість залишається такою, яка, яка, яка вона є, і сформувати коаліцію, сформувати коаліційний уряд в парламенті неможливо.
Так. Тоді, ні, ні, тоді,
Або навпаки, парламент ухвалює рішення про повернення до Конституції четвертого року, а Конституційний суд визнає формування уряду і коаліції неконституційним.
ні, він не зможе. Якщо, якщо буде зміна в Конституції така, чи волею парламенту, чи самого Конституційного суду, який своє незаконне рішення відмінить, то тоді те, що прийме парламент, в такому сенсі буде обов'язковим. І, і його не можна відмінити.
Сан Саныч, ну я знаю, наскільки я знаю, що з вами все ж таки радилися, коли дискутували щодо цього питання, і Кравчук з вами радився по цьому питанню.
Ні, я хочу сказати, ні, не радився. Я приходив навіть на консультації, пам'ятаєте, у Українському домі чи в у Палаці Україна сам. Мене ніхто не запрошував туди. Я просто прийшов і сказав, що люди добрі, ми не про те говоримо.
А з ким ви говорили з влади?
І з владою, та, власне кажучи, ні з ким. Тому що з президентом я два з половиною роки не спілкуюся, я з ним останній раз спілкувався перед внесенням змін до Конституції.
Тобто вони навіть не, не питали вас?
Бо у нього і говорив: Віктор Федорович, не можна цього робити.
То він питав вас, да, тоді, чи ні?
І наш, ні, не питав, я сам говорив, що навіщо вам це потрібно? Якої вам влади не вистачає? Прийде час і будете за все відповідати. І будете винні в усьому. Подумайте, це не потрібно робити. Він сказав, що він законослухняний. Якщо Конституційний суд, ну я сказав, зрозуміло, що ж тут.
А, добре, а ще таке питання. А з опозиції з вами хтось радиться взагалі з цього питання?
Я передав, ну ось, наприклад, така, такий нюанс. Перший день акції протесту, йде колона мимо міської адміністрації, б'ють вікна і відразу кажуть, що це провокація влади і тому подібне. Але чомусь виявляється, що «Свобода» сидить у приміщенні. Я ввечері набираю Турчинова по телефону і кажу йому: Олександр Валентинович, звільніть приміщення адміністрації. Вас же будуть звинувачувати в тому, що ви займаєтеся.
Захоплення державної...
Да.
А, так.
Кому це потрібно? Я пригадую, у четвертому році, коли Юлія Тимошенко пропонувала почтамт захопити, mm-hmm. я її запитав, ви давно на пошті були? Що ви там робитимете? Ви хоч уявляєте, що це за приміщення і, і за що?
Ну, тоді вони взяли профспілки.
Да, да. Так от, а у Український дім, не в Український дім, а в профспілки, це представники народу, зайти можна по договору, там і все, все можна нормально зробити. Так от, безперечно, треба звільняти і приміщення адміністративне. І те, що там утворюються народні ради, так звані, і захоплення приміщень, і, і афера із цим, з, і, з іншого боку відносно терористів у Дніпропетровській і так далі. Це, це настільки білими нитками шиється, що, що ну просто треба вирішувати не тактичні питання, не політичну боротьбу з тим, скажімо, вести довкола, довкола тактичних питань, вирішити стратегічне питання.
От, дивіться.
Кравчук виступає і говорить, комісію створимо і таке. Ну, ну, я не кажу, що він лукавить, може він так і розуміє, <clears throat> але це на, це на рік роботи, це на рік роботи, це не знімає нинішніх протиріч.
Ну, вони вже працюють, ці комісії.
І потім він виступає гарантом разом із Кучмою. Ну, Кучма гарант Конституції звучить, я перефразую Олександра Лебедя, як єврей оленівод. Приблизно так. З повагою до, скажімо, до, до євреїв, да, але, але це, ну, ніхто не може уявити такого.
До євреїв.
Отак і Леонід Данилович гарант демократії. Ну, ну куди це годиться?
Почекайте, а все ж таки, дивіться, з того, що я знаю, який сценарій зараз проробляється, що вони дійсно сприймають цю комісію, відкладають це на жовтень, тобто до жовтня вона працює, в жовтні вони якусь там якийсь висновок зроблять, і це дуже нагадує те, що було в четвертому році. Згадайте, коли Кучма вже йшов з посади, вони щоразу починають ці, грати ці ігри з переходу з іншої в одну, з одної системи в іншу.
Ні-ні.
Але там є інша така норма. Чи може бути, я чи до чого це веду? Норма про те, що президент може бути обраний в парламенті.
Ні-ні.
Е,
Там немає такого. Я, я, я хочу...
чи може бути таке взагалі?
Ні, ні, я вас хочу перебити. Тут е, Аналогія із четвертим роком не зовсім коректна, тому що у четвертому році планувалися вибори, а сьогодні немає каналізації напруження таким
Угу.
Ні, ну якщо буде, якщо вони переносять на жовтень, то там буде...
способом. Подивіться, комісія нехай створюється, але до жовтня місяця вона може розглянути всі питання, що зв'язані з місцевим самоврядуванням і так далі. Напрацьовані матеріали серйозні і Конституційною асамблеєю, і іншими ініціаторами, є проекти, які треба зараз реалізовувати. Але е, е, вирішення першого питання знімає ажіотаж довкола президентських виборів. Тоді можна не переживати, кого там оберуть, нехай там обирають кого завгодно. Це не має значення, бо в нього немає тих повноважень, які сьогодні у президента і які, власне кажучи, викликають або створюють можливість в його оточенні користуватися цим, користуватися для задоволення своїх інтересів. І тоді виходить, що у нас ліберальна політика або українська демократія саме так і звучить в лапках. Українська демократія, бо вона використовує інструменти держави в інтересах десятка осіб.
А ви прораховували, яка це виходить конфігурація взагалі політична?
Скільки?
От якщо повернутися до Конституції четвертого року, от, е, яка політична сила формує там, ну, уряд, хто стає прем'єром, враховуючи от ту ситуацію, яка зараз в парламенті?
Тоді склад парламенту, незважаючи на причетність до однієї до іншої фракції, буде зовсім іншим. Там будуть визначатися вже з орієнтиром на, на майбутнє, наперед. І це впливатиме на підходи. Тому там можуть бути комбінації, які сьогодні здаються фантастичними.
Наприклад.
Ну, я не знаю, комуністи разом із «Свободою» будуть об'єднуватися так що.
Так комуністи виступили проти повернення до Конституції, хоча вони з вами тоді боролися за цю Конституцію.
Ну, вони не дуже боролися, але, але справа, я ще раз повторюю, це е, е, завдання, яке треба розв'язати сьогодні.
Вони підігрували, так.
Якщо ми хочемо бути європейською державою, то треба мати на увазі, що в Європі диктатура не потрібна. Там і своїх е, клопотів вистачає. А тоді почнемо говорити, як використовувати економічний потенціал наш, ресурсні можливості е, і, і багато-багато чого іншого.
Нам кажуть, що ви маєте йти на інший телеканал.
Так.
До речі, ви йдете на сто дванадцять канал.
Так, так.
Спитайте в них, яке, чого у них такий цікавий ефір. Ви знаєте, як вони ось висвітлюють події? Дуже цікаво висвітлюють. Ви спитайте в них, у нас теж до них дуже питання, якщо ви хочете, можете прийти до нас і висловити свою думку. Тому що е, вони інколи самі створюють події, самі їх висвітлюють, е, самі потім е, про це говорять, але це інше.
Ну, цим прийомом багато хто користується, так що
Так, але питання в іншому. Дивіться, е, є такий варіант, як кажуть, такий варіант повернення Конституції, пам'ятаєте закон, який приймався сорок один вісімдесят, який потім нібито пройшов, тобто він пройшов Конституційний суд, потім повернувся, а потім нібито були внесені зміни. Якщо прийняти цей закон зараз, ще раз прийняти, от той, ту формулювання, яка повернулася суду, це може повернути до Конституції четвертого року автоматично?
Безперечно. Може.
А такий варіант, я знаю, що розглядається. Вам про це щось відомо?
Може. Мені, ні, мені здається, Головатий там щось готував подібне.
Так, так, так.
Так, може й бути. Я довіряю Головатому, він хороший спеціаліст.
Взагалі, добре, завершуючи ваш ефір, тому що вам треба вже йти. Е, ваші прогнози. Наскільки реально, що при президентові Януковичу ми будемо мати парламентську президентську республіку?
Ну, я е, скористаюся тут словами Вакарчука і, і, і Сердючки. Все буде добре. Я на те сподіваюся, бо виходу в них нема іншого. Ви розумієте? Ні тих, ні в інших.
Чому?
Ну а що? А іначе кровопролиття. Це може поганим закінчитися.
А чому кровопролиття? Вони приймають собі уряд новий. Туди, наприклад, стає Яценюк, прем'єр, наприклад, прем'єр-міністром.
Він не стане, ви ж бачите, що не стане.
Ну, це ще невідомо, але навіть якщо він не стане, ну навіщо кровопролиття? Вони не приймають, заспокоюються всі. Чому ви вважаєте, що якщо Конституцію не змінять... Тобто я теж з вами погоджуюся, але чому у вас такі аргументи?
Ну, ну я користуюся е, е, так, логікою, необхідною для України. А вони використовують сьогодні, і, власне, і це і робиться, в боротьбі за владу персональну, там, корпоратив, корпорацію якоїсь партії або що. Мені це не цікаво. Я вважаю, що треба робити те, що корисно для України назавжди.
Угу. Тобто, ось, завершуючи вже, це правильно я розумію, що якщо на цьому тижні не буде прийнято рішення про зміну Конституції негайно, тобто не в жовтні, не в... то це е, сигнал до того, що в країні може бути там, ну скажімо так, ескалований конфлікт і...
Ми це спостерігаємо сьогодні, і це занадто небезпечно, щоб на це, на те не звертати уваги.
Добре, я сподіваюся, що коли ви прийдете до нас на дольший ефір, тому що в мене до вас дуже багато питань, ще ми до цієї ситуації.
Нема проблем.
Давайте домовимося з вами там на четвер. Ви зможете прийти до нас в четвер або в середу?
Я думаю, що можна.
Давайте в четвер тоді вечір ми вас чекаємо, щоб більше...
Ну, давайте.
Дякую. Тримайтеся.
Так.